Після того, як ви клікнули на сайті ClimateBiz кнопочку «Подати заявку», ви потрапляєте на таку от форму грантового менеджменту. Для подачі заявки на сервіс-провайдера, тобто на надавача послуг, в цьому полі ми повинні вибрати воронку Service Providers. Є можливість зареєструватись через Google, авторизувавшись там, якщо ви маєте Google аккаунт. Ми пройдемо шлях звичайної реєстрації. Прізвище, ім'я особи, що відповідальна за, за подачу заявки. Електронна адреса. Обираємо свій пароль. Тут є можливість ознайомитись з правилами програми грантового менеджменту Accelerator App, а також обов'язково прочитати та ознайомитися, погодитись з правилами та умовами проєкту Climate Innovation Vouchers. Тут ви можете прочитати загальні положення, вимоги до учасників, до аплікантів, тобто як до бенефіціарів, так і до сервіс-провайдерів чи надавачів послуг, <clears throat> вимоги до конкурсних проєктів, а також всі інші умови та правила нашого проєкту «Кліматичні інноваційні ваучери». Ознайомившись з правилами, ми з вами клікаємо дві галочки, що ми з ними ознайомились та погодились, та йдемо до наступного кроку. Наступним кроком є підтвердження своєї електронної адреси, котру ви ввели в реєстраційному полі. Переходимо на електронну адресу. Ось маємо підтвердження. Так, і натиснувши синю кнопку, ми можемо підтвердити свою електронну адресу. Угу. Так. Після того, коли ми підтвердили електронну адресу, ми з вами маємо, е, бачимо аплікаційну форму заявки на сервіс-провайдера. Значить, пишемо назву компанії тут. Обираємо е, організаційну правову форму господарювання. Можемо обрати, наприклад, ФОП, тип власності, вказуємо І Н Н, Є Д Р П О або індивідуальний податковий номер для ФОПів. Вказуємо адресу компанії, контактна особа, тобто ви, особа, що заповнює заявку, посада контактної особи, обов'язкове поле email, контактний номер телефону, веб-сайт при наявності веб-сайту у вашого, у вашої компанії. У цьому полі ми хочемо, щоб ви розповіли нам про вашу компанію, чим ви займаєтесь, який у вас досвід, яка сфера чи напрямок діяльності, скільки років ви на ринку, яких клієнтів ви маєте. В наступному пункті ви обираєте послуги, які ви надаєте. Перелік послуг є невичерпним, тобто ви можете також вказати інше і додати свої послуги, наприклад, маркетинг. В наступному пункті ми б хотіли від вас приклади виконаних робіт, пов'язаних з переліченими вище послуги, послугами. В прикладах, в прикладах виконаних робіт ми просимо від вас лист відгук або рекомендаційний лист від клієнта. Ви можете його додати, натиснувши сюди, можете додати не один файл, ми просимо мінімум два. Тобто при додаванні ви можете додавати необмежену кількість прикладів, відгуків чи рекомендаційних листів від клієнтів. Бажано, щоб ці роботи вони були пов'язані з тими послугами, які ви хочете надавати в межах нашого проєкту «Кліматичні інноваційні ваучери». Для того, щоб видалити, якщо ви помилково натиснули додати більшу кількість листів, ніж вам необхідно, ми можемо це зробити таким чином. Зараз я додам, щоб дало можливість зберегти. Ось таким чином це виглядає. Але мінімум два файла ми просимо вас додати.
Так, є. В наступному пункті ми просимо додати свій логотип, якщо він у вас є, щоб на сайті у каталозі ваша компанія відображалася коректно. Також можете додати посилання на презентацію ваших компаній чи ваших послуг тут, при бажанні, це буде тільки плюсом, але поле є не обов'язковим. Підтверджуєте, що ви є законним і правомірним власником відповідних персональних даних та надаєте дозвіл на їх обробку. Також підтверджуєте, інформація, яка подана вами у цій аплікаційній формі, може бути додана на сайт ClimateBiz. В наступному полі обираємо дату заповнення сімнадцятого. Всі зміни збережемо, збережено і натискаємо «Подати заявку». Будь ласка, на цьому етапі наша заявка подана успішно. Дякую вам за увагу.